Кожен новий день супроводжує нас своїми турботами. Я агроном, люблю землю, і кожен раз, коли кладу в неї зернятко, чекаю народження нового життя. Я можу порівняти це тільки з народженням дитини. А потім приходить час піклування, і без такої якості, як відповідальність, тут неможливо обійтись.
Я працюю комерційним директором господарства. Від мого рішення залежить, як будуть змінюватись цифри у графі «Прибуток компанії». Це я обираю постачальників, тому найбільше подобається, коли у людей слова не розходяться з ділом. Моя улюблена фраза: цінуй людей, які поважають твій час.
Я часто повертаюся до запитання, а що все-таки робить мій бізнес успішним? Існує безліч чинників, які можна перераховувати. Але є один, на мій погляд, найважливіший – це правильний вибір партнерів. Люди, які поділяють твої цінності, допомагають тобі їх зберегти та примножити.
Ми знаємо, про що турбуються наші партнери і клієнти зранку до пізнього вечора. Ми разом долаємо перешкоди, піклуючись про потреби цілої індустрії агровиробництва. І ми пишаємось людьми, з якими працюємо. Співпраця, яка гарантує успіх. ЕРІДОН.